Можливим було потрапити на війну в моєму випадку тільки як бойовий медик. Працювала в управлінні патрульної поліції в Київській області з початку війни. Ми відразу були викликані по бойовій тривозі, виставлені на блокпости в Новобіличах. І поки в Київській області відбувались ці всі військові дії, то поки ми були задіяні безпосередньо, ти відчував себе корисним, потрібним. Потім, коли вже стихло і більш-менш стабілізувалась в Київській області обстановка, нас повернули в управління. Бумажна ця вся робота з комп'ютером і з писаниною на той час настільки втратила взагалі якусь цінність і значення, коли в країні таке відбувається. І, звичайно, хотілося повернутися назад, бути поряд з людьми і розуміти, що ти можеш їм допомогти. Телефонували по навчальним центрам, всюди відмова, жінка – ні. І єдиний спосіб був тільки як бойового медика, тому що їх не вистачало, вони потрібні були. Пройшла курси, отримала сертифікат на базі навчально-тренувального центру «Колесо» по протоколу «Марч». Почала шукати вже можливості через тих же людей, які працювали в «Колесо», я знайшла вихід на нашу 65-ту бригаду. І перша батарея була в Птадні, це протитанковий дивізіон. Я була бойовим медиком в першій батареї в арті з гарматами. Потім вже перевелася в нинішню мінометну батарею механізованого батальйону. Якщо це легкі випадки поранення, хлопці підрозділу евакуюють і доставляють до мене, я надаю допомогу, а потім уже супроводжую до стаб-пункту. А якщо це складні випадки, то працює організована мехбатом евакуація. Ми вивозимо все-таки силами підрозділу, ми вивозимо на евак і передаємо вже медикам підкваліфіковану допомогу. Зустрічаю їх тут ближче до еваку і супроводжую до стабіків. І далі вже веду просто бійців по медичній лінії. Коли були тяжкі поранені і доводилось надавати допомогу, ти просто робиш свою роботу, не задумуєшся, ти дивишся, бачиш і намагаєшся з цим справитися. Нинішній рід діяльності я люблю за те, що він мені дає можливість реалізовуватися в плані відчуття бути корисною в цей складний час в нашій країні. Єдина мрія – це мир в усьому світі. Причому не тільки мир, який має настати в українсько-російській війні, а хочеться мирного неба над всім світом. Життя триває, потрібно його жити і отримувати від кожної миті максимум задоволення.